В першу чергу миру, щоб мир був на землі, щоб діти могли вчитися нормально, працювати, ну і жити нормально.
Бути чесними, не бути такими, як вони зараз є. Ну,
А які вони зараз є?
погані.
Погані.
Погані. Багато вчинків таких роблять, яких не потрібно.
Що побажала молоді? Щоб не були друг до друга, я думаю, як сказати правильно. Зараз молодь така, що вона не поважає старших, по-перше. Ну, дуже не поважає. Я теж була молода, але зараз дуже молодь така пішла агресивна, я вам скажу. Щоб не були, я більш рахую, до старших поважали, більш були стримані. Ну,
А як досягнути цього?
це залежить від батьків, від воспитання дітей, в першу чергу. Як батьки їм це вклали в них, то так і діти поводяться. Ну, дуже важко, бо в мене я теж воспитую двох дітей, я сама воспитую. І це, якщо один хтось в школі щось має, і це дитині договоритись, бо тій дитині дозволяють усе, і він може поводитись хоч як, і ти дитині в своїй вдома поясниш, що не можна так поводитись, треба поважати других, окружаючих. То зараз у цьому світі, я не знаю, до чого ця молодь дійде, але це дуже важко зараз у цьому світі з цією молоддю. Ну.
Наближається День молоді. Я от хочу вас у молоді спитати, що ви думаєте про День молоді? Що б ви сказали? Ну, от ви молодь, що б ви бажали б, щоб в нашій країні змінилося?
Та я знаю, що головне, щоб війна закінчилась, всі були здорові, та й буде молодь проживати. Як все буде здоров'я, та й молоді буде багато. Головне сили, теперішня молодь не дуже сильна, слабка.
Дякую вам.
Побажала б мати багато терпіння до оточуючих, тому що в цей час дуже важко. Деякі люди бувають такі, як це об'яснити? Ну, коротше, токсичні, які просто кидаються своїм мнением, все остальное, в общем, кріпіться.
Ну, хочу сказати до Дня молоді, що якщо молодь у нас зараз пішла така трошечки неконтрольована, треба їх трошечки батьками контролювати, але тяжко їм жити, тому що йде війна, психологічно всім важко, і нам теж важко жити, бо ми це всі розуміємо. Перспективи для молоді у нас якби не дуже є, але хочеться, щоб молодь лишалася в нас в країні, щоб розвивалася наша Україна. І Бажаю їм стати на ноги тут в нас, але всього найкращого, позитива і батькам трохи підтримки. Підтримки для дітей наших, тому що без батьків підтримки дітям важко зараз.
Щоб закінчилася війна, та я пораджу сучасній молоді.
Ну, то всім людям, щоб закінчиться, а іменно для молоді.
Щоб все було тихо. Так. Для молоді, щоб було де розвлікатися, щоб було більше культура, щоб була все добре, щоб було. Щоб було куди ходити.
Нехай молодь росте, процвітає, нехай звертається до Господа, і доля їхня буде в руках Божих, і буде процвітати наша Україна, і буде все добре. Нехай Господь благословить нашу всю молодь, нехай родяться багато дітей, щоби поповнилися ті, яких забрав ворог від нас.
А, сестра, можна питання одне? А я на камеру знімаю одне питання. А? О, ми у кого питання запитаємо. Наближається День молоді.
Так.
Що би ти сказав по тому? От в Україні буде День молоді. Що б ти побажав молоді?
Що побажати молоді? Берегти себе. На сьогоднішній день це саме таке актуальне. Молодь різного віку переживає, хвилюється. Я знаю, служити Господу, вибирати правильний шлях в своєму житті, вибирати правильну компанію, слухатися старших, советів приймати.
Не було війни ні хрена, нічого. Щоб війни не було. А там далі вони собі розберуться самі. Так що таке діло.
Мира. Чтобы наша молодь жила в мирный час, в мирное время, чтобы было все добро, чтобы им все было. И им за это ничего не было.
Грошей много.
У меня их 5 штук молодых, ну, внуков. Да есть кому. Что пожелать им? Безоблачного неба, в первую очередь. Можно так. Здоровья. И чтобы учились и имели работу.